У Жмеринці активно пропагують гру в шахи. Без перебільшення інтелектуальний вид спорту, про користь якого знали ще у прадавні часи, за багатьма показниками по праву вважається королівською грою. У Жмеринці цим видом спорту охоплено більше тисячі дітей шкільного і дошкільного віку. У Жмеринському ліцеї номер три в шахи грають всюди – під час перерв, на коридорах, в укриттях, під час повітряних тривог, в учительській і навіть в кабінеті директора. Справді, зіграти в партію ексклюзивними синьо-жовтими фігурами на шахівниці і навіть оголосити шах королю під час гри з директором – це дійсно реальний факт.
Я взагалі по життю дуже не люблю програвати. Але коли я граю з дітьми в шахи і вони в мене виграють, я отримую масу задоволення від того, що діти розумніші. І це їм дуже допомагає вивченні предметів, особливо точних предметів.
Семикласник Євген Бідула у свої тринадцять років вже має перший дорослий розряд з шахів і демонструє кілька десятків медалей з різних змагань. Директор ліцею номер три Тамара Білан розповідає, що гра в шахи тісно увійшла в життя школи з вересня минулого року, коли тренер-волонтер Наталя Вікулова запропонувала створити шаховий гурток на базі освітнього закладу.
Колись вона прийшла, може ми розпочнемо цю справу, може щось у нас вийде. І ми зібрали пів школи. Під час тривоги у нас всі діти грають в шахмати. От е, у нас шахмати вже на першому місці, на другому місці ігри в гаджетах, а на першому шахмати.
Дамір, Дар'я, Аліна, Євген, Олександр, Іванка, Влад, Катруся, Володимир і ще багато інших учнів ліцею номер три здобули не просто медалі, а й певний кваліфікаційний рівень. Тренери Наталя Вікулова і Володимир Макогонюк з гордістю розповідають про кожного свого учня і їхні досягнення.
Тут кого не тронь, от кожен геній в шахмати сірої лічності не грають.
А це тески Володимир Вікторович і його вихованець теж Володимир Вікторович, який за три місяці навчання зумів здобути дві перемоги і підкорити перший дитячий розряд.
Ми займаємося з першого класу по четвертий, у мене молодша група, і вже половина дітей грають непогано. Найближчим на змагання будемо виставляти вже і на змагання. Цей Володя вже двічі приймав участь в змаганнях і двічі був переможцем.
А це вихованець Віктора Личкіна, тринадцятилітній Євген Бідула. Він вже готується до звання майстра спорту України. Скільки років граєш в шахи?
Ну, шість, майже сім.
Розкажи про свої медалі і якою ти найбільше пишаєшся.
Навіть не можу сказати, яка найважче була вибрана. Важко всі виграти. Остання нагорода – це того тижня був турнір в Жмеринці, зайняв перше місце.
Серед перших та других розрядів.
Інтелектуальна гра настільки захопила учнівську молодь, педагогів і тренерів, що навіть ті, хто ніколи не грав у шахи, зумів досягти кваліфікаційного розряду, а освітній заклад не раз підкорював першість у змаганнях серед ліцеїв Жмеринської громади. А це заступник директора Оксана Співак і учні Владислав Завада та Іван Мельничук, які є членами міжнародної спільноти гри в шахи. Вони часто займаються онлайн з учасниками з різних куточків світу.
Ми всі є учасниками спільноти міжнародної гри в шахи. Ми граємо з Швецією, з Канадою, так, Владік? Розпочинаючи з самого ранку. Я дуже пишаюся учнем нашої школи Владиславом Завадою, тому що ми, ми починали з ним грати в шахи разом, і на сьогоднішній день він грає краще, ніж я.
Рушійною силою популяризації гри в шахи серед дітей стали вчителі-тренери, які щодня займаються з дітьми, вчать мислити, аналізувати, готують до загальноміських змагань та обласних чемпіонатів. Частину наборів вдалося придбати за кошти місцевого бюджету, частину подарували школі самі тренери. А є навіть ексклюзивні вертикальні шахи на магнітах, які школярі разом з педагогами виготовили на три де принтері у шкільній стем-лабораторії. Зупинятися на досягнутому не планують і прагнуть придбати в школу великі шахові фігури, якими можна буде грати у великому холі, де знаходиться справжня картинна галерея.
Шахи у нас на першому місці, на другому місці комп'ютерні ігри. І коли тривога, всі діти збираються, або болільники, або гравці, ті, що вже гарно грають, вчать тих, що тільки починають, а грають шахи у нас від першого до одинадцятого класу.
Втілити ідею, щоб охопити грою в шахи якомога більшу кількість дітей, у Жмеринці вдалося завдяки наполегливості тренерів і підтримці з місцевого бюджету. Проект рішення підтримали члени виконкому і депутати під час засідання сесії. Додаткові гуртки розпочали роботу на базі Центру позашкільної роботи і публічної бібліотеки. Однак саме в ліцеї номер три гра в шахи стала грою номер один. І навіть під час сигналів повітряна тривога діти грають в шахи у своїх телефонах і планшетах. У школі проводять змагання, організовують виставки малюнків і вільний доступ до гри в шахи. Педагоги готують для дітей цікаві ребуси, головоломки, задачі на логіку, які можна розв'язувати навіть на коридорах під час перерв. Разом з тим, вчителі фізкультури розповідають, що заклад забезпечений усім необхідним спортивним інвентарем на різні види спорту, і заняття з фізичної культури проходять так, щоб діти хотіли займатися спортом і різними руховими активностями. Флорбол, петанк, стрітбол, гімнастика, алтимат фрізбі, легка атлетика, вуличний футбол. На вибір вчителям дали більше сорока видів спорту.
В цьому році нам на вибір дали більше ніж сорок видів модулів.
Ще такого не було.
Спорту на всі модулі в нас є.
В цьому році ми як ніяк забезпечені повністю.
Саме так, у поєднанні з руховими активностями та популяризацією інтелектуального виду спорту у Жмеринському ліцеї номер три готують дітей до дорослого життя, вчать мислити, аналізувати, не боятися приймати рішення і впевнено досягати своїх цілей.